А це поезія зі збірки «Шрами» Анни Багряної. Цілуй. Цілуй мене, любий, допоки триває тривога у Києві, Харкові, Вінниці, Луцьку, Дніпрі. По нас у цім світі не лишиться, може, й нічого, крім дрібочки віршів, відлуння осінніх вітрів. Хоч карта моєї країни тривожно червона, хоч знову на землю мою суне виродок звір, це пізнє кохання шаленством останнім до скону, хай буде обом, хай розтягнеться ввись і ушир, хай нас підіймає над урвищем ночі спроквола і крила дає, щоб у леті пізнали себе. Цілуй мене, любий, кохай, як ніхто і ніколи, палкіше від сонця і вище від звабних небес. 2023 рік. Місто Софія. Анна Багряна. Шрами.